Добрий день, шановне товариство. 22 лютого 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Коментуємо, підписуємося, ставимо вподобайки. Сьогодні хочу вам показати ще один варіант обрізки для технічних сортів винограду. От маємо такий кущик Ізабели, який росте у мене за гаражом. Виведений він на високому штамбі на таку імпровізовану шпалеру. Що ми робимо? Як бачимо, от плодова стрілка була залишена в минулому році. І от з неї повиростали плодові стрілки. Тепер ми обрізаємо як мога ближче до штамбу, залишаємо плодову стрілочку. Це ми забираємо. Ось так. Ну і цю залишимо. Плодову стрілку. Так само з цієї сторони будемо поступати. Зараз ми будемо бачити, як у нас що буде. Зараз я приберу лозу і покажу, як воно має бути. І ось що я залишив на плодоношення в цьому році. Залишив дві плодових стрілки. Кращі пагони залишу. І решту виламаю. От так має бути для наглядності. От так воно було. І так воно стало. Такий спосіб обрізки також має право на життя. Йде виноград гарно плодоносить з усіх бруньок. Можна і так застосовувати на високому штамбі із довгими лозами. Ну, відносно довгими. Ось так. Всім міцного здоров'я, всього найкращого. Будьте здорові. До побачення.